Сьогодні відбувається друга конференція «Українське місцеве лідерство в допомозі». І це такий масштабний захід, який зібрав близько чотирьохсот людей разом, які просто захотіли спільно подумати, а в який спосіб ми можемо бути більш ефективними в допомозі людям, які постраждали від війни.
Good afternoon, and I'm sorry I can't be with you in this very important conversation, but happy to have an opportunity to share some thoughts with you.
Це та платформа, якої нам, як уряду, дуже не вистачало. Це може стати таким хорошим центром, так, об'єднання сил, зусиль і фінансових інструментів, усього, що тільки можна, заради, власне, інституціоналізації гуманітарного сектору, гуманітарного реагування.
Хочу долучатися, хочемо шукати нових партнерів, донорів, тих, з ким ми можемо робити проекти далі.
Дуже важливо говорити і постійно бути в контакті з тими, хто своїми руками надає допомогу.
Нам важливо зараз об'єднати ресурси абсолютно всіх секторів суспільства, і громадських організацій, і бізнесу, і органів місцевого самоврядування чи державної влади, щоб ми всі були на одному аркуші, в одному порядку денному і могли робити речі, які дадуть нам сталий результат.
Я був здивований, наскільки важливий цей захід. В моєму розумінні, що якраз його покликання звірити годинники, і з одного боку це донори, з іншого боку це бізнес і суспільство. Тобто зробити цю комунікацію набагато більш ефективною, щоб і не конкурувати там, де не потрібно.
We were really pleased that this event doubled the uh, attendance of last year. And something else really important, we're seeing a lot of strong attendance and support by donors. We're seeing a real engagement by I N G Os and by U N agencies as well. You had the head of OCHA, the main coordination body here.
The international humanitarian community, we are here temporarily. The Ukrainian organizations, they will stay forever. Uh, and it is super important that they take on this leadership and driving role of the response. And I think today is just an evidence of how incredibly powerful they are.
Саме тому, що ми можемо об'єднуватися, ми досі тримаємося, і оце і дає наснагу таким маленьким організаціям, як ми, тому що ми розуміємо, що навіть маленька організація, вона може знайти партнера і знайти фінансування навіть у великої організації.
Ми дуже розраховуємо на підтримку Альянсу, знаємо, наскільки багато досвіду, енергії, мотивації, так, акумульовано, власне, в тих організаціях, якими вони представлені.
Насправді ви і є лідером громадянське суспільство, ви і є лідером у гуманітарному реагуванні. Я вам дуже дякую.
Якщо не в Україні, то ця локалізація не відбудеться ніде в світі. Це дуже велика відповідальність, тому що ми, по суті, зараз можемо докластися до глобальних якихось рішень, стати прикладом, я сподіваюся, успішним. І в цьому, мабуть, найцінніше.